Всім привіт! Це восьмий випуск «Без світла». Ви що, гадали, що тут буде така атмосфера? Ні. Всім привіт! Це восьмий випуск «Без світла». Нотувати, що я хочу в ньому сказати, я почав ще заздалегідь, бо розумів, що ці відключення так просто не закінчаться. І так як цими днями була нова хвиля ракетних обстрілів, відключення нас не покинуть. До речі, ракети падали навіть на території Молдови. Не дивлячись на мої нотатки, я почав розмірковувати над тим, що я хочу вам сказати у цьому випуску. Але мої розмірковування над цим випуском занесли мене в дуже інтимні теми. І так, поїхали. О, мені є що про це сказати. Нещодавно під моїм відео мені прилетів коментар на кшталт «Чому не на фронті?». Я не можу на нього не відповісти, адже я хочу бути повністю відвертим у цих відео. Для людей в тилу це взагалі якась екзистенціальна тема, яка стосується боротьби всередині кожного із нас. Але я зайду здалеку. По-перше, ми всі розуміємо, що не всі повинні бути на фронті. Є цивільні особи, особливо ті, які донатять та волонтерять. І це все не мої слова, а слова багатьох військових, які записували свої коментарі стосовно даного питання. Всі ці звернення є у вільному доступі. По-друге, існує медійний фронт. І як би це не звучало, він додає своєї особистої користі. Це є і розповсюдження інформації, боротьба з дезінформацією та розповсюдження різного роду фактів по всьому світу, для того, щоб казати правду, яка коїться у цій війні. А є ще спортсмени різного роду зірки, навіть ютубівські блогери збирають на своїх стрімах та відосах дуже багато донатів, які направляють на допомогу армії. І цінність цих людей найбільш обґрунтована саме тут, у тилу. А наявність їх на фронті не принесла б такої великої допомоги. До такого кола людей я відношу справді медійних осіб, які приймають активну участь у цій війні. По-третє, якби була така необхідність, у військо пішли би всі, хто треба. Тим ми і відрізняємося від варварського способу мобілізації, який коїться за поребриком, де не діє жодний закон та право. Що казати стосовно мене, то я зі стовідсотковою впевненістю можу сказати, що я не відношу себе не до однієї з перечислених категорій. Тут я можу відповідати як звичайна людина. Багато років я вже маю відчуття неконтрольованої паніки, коли чую які-небудь взрі-, взриви, постріли або щось таке, навіть якщо розумію, що це знаходиться десь далеко і ніяк мені не загрожує. А якщо коротко, то мені просто очково, якщо є таке слово. Просто по-людськи страшно. Я розумію, що і там хлопцям страшно, і ми нічим один від одного не відрізняємося, ми такі самі люди. Тому у мене до них велика повага. А люди, які пишуть мені такі коментарі, вони якраз хочуть мене улічити в цьому страху, задаючи ці питання. І хочу вам сказати, зрозуміти наступне. Пригнічувати себе ще більше, ніж я вже пригнічив на цю тему через ваші питання, я не стану. І наостанок, не забувайте, що війна ще не закінчилась. Але якщо в нас вже йде таке відверте відео, давайте я розкрию всі гострі теми, які мене турбують.
Дивлячись на своє минуле і те, що було, так, я вважаю, що ми всі були обрусячені або обрусілі. Як би ми не кохали новорічні треки двохтисячних, салат олів'єшко під бутік з червоною ікрою або хмільний запах совєтського шампанського, якого вже багато років немає, все це насаджена нам культура. Добре, давайте далеко не зазирати, а торкнемося тільки однієї сфери – музика. Музику, яку ми слухали, і я в тому числі, це дев'яносто відсотків чогось із-за поребріку. І кажучи про поребрік, я маю на увазі не той, який зараз нам допомагає, а те місце, звідки летять ракети. Мою обрусілість ви можете побачити по моєму YouTube каналу, які музичні влоги я до цього знімав. Я вам нагадаю, що все це було не десь там за кордоном. Всі ці артисти приїжджали у шістнадцятих-сімнадцятих роках та давали тут концерти. І це був сімнадцятий рік. А я вам нагадаю, що війна почалася не двадцять четвертого лютого. І всього цього ми не розуміли, і я в тому числі. І навіть незважаючи на те, що я побував у кожному крупному місті України, дуже багато подорожував нею, мені все одно це не доходило. Тільки згодом останні роки я почав цікавитись дійсно чимось справжнім українським у музиці. Але тема нашої і особисто моєї обрусілості – це взагалі тема на окремий великий випуск. І все це відбувалося завдяки впливу на мене російськомовного інтернету. Але це частина нашого минулого та нашого розбавленого культурного коду. І звідси випливає наступне питання, яке я хочу з вами обговорити. Це перехід на мову. Я скажу вам чесно і відверто. Українською я користуюся тільки у соціальному житті, розмовою з незнайомою людиною, споживаючи інформаційний контент, пишу пости та вірші в інстаграмі українською. Але найголовніше, у буденному житті я ще не вийшов на достатній рівень спілкування. Я й досі спілкуюсь тією мовою з рідними, близькими, друзями, яких знаю багато років. А мені зараз взагалі важко собі дати відлік, коли саме це станеться. Хтось може сказати, важко йому, П П П, тут взагалі люди страждають. Так, я все це розумію. Але тут я вам розповідаю про свій мовний досвід, про те, як міняється моє сприйняття себе. Коротше, я в процесі, тому не цькуйте мене. Це вже не так легко й дається. А що буде, коли я спробую англомовний влог, то це буде такий анекдот, що навіть уявляти не хочеться. А на цьому у мене все. Це був дуже відвертий випуск. Вам я бажаю грітися, кохатися та берегти електроенергію.